Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, таролог, який знає енергію карт Таро і завдяки цій енергії може здійснювати ваші бажання. Приходьте на марафон, перевірите. І так, термінова новина. Ви знаєте, тут нарешті ви позбавитесь грузу минулого. Бо хтось з вас дуже давно несе груз минулого. Це як про якесь минуле кохання у дев'яносто відсотків, у когось про минуле життя. І вам настільки важко було з цим жити, що кажуть, все, це пройде, от як бабка пошептала. До речі, амулет на відпускання минулого комусь допоможе, допоможе в цьому. І кажуть, що це не дуже швидко сталося. Так, так. Що ви знаєте, ви думали, що ви дуже швидко позбудетесь минулого чоловіка, спогадів. Хтось, до речі, у мене є феєчки, які досі згадують минуле життя в Україні прекрасне, і я їх розумію. Але все, кажуть, що це йде в небуття, і ви починаєте по аркану дурак нове життя. Тут, до речі, показують, що ви, ви думали про допомогу, але допомоги як такової у вас не було. Ви сама з цим справились. Яка ще термінова новина до вас летить? <laughs> Зараз, зараз. Ой, як цікаво. Ну, тут хтось з вас, до речі, хтось відпустив минуле, минулі спогади, а хтось, хтось готовий зараз пустити минулого чоловіка, або чоловіка з минулих життів, якого ви знаєте, хто вірить в реінкарнацію. Ну, тут більше все ж таки туз мечів перегорнути, то про те, що ви вже не так зустрічаєте цю людину в плані категоричності. Ви можете роздивитись це питання. Я права, вищі сили? Так, король мечів перегорнутий, він же для вас не король мечів, він же для вас не такий важкий, не такий із минулого, як це було раніше. А хто він для вас зараз? Він для вас зараз е, той, хто... Тут, розумієте, тут карти не викривають цю ситуацію стосовно того, що ви думаєте про цю людину. Тут, можливо, тому що у всіх своє. То яка порада феєчкам? Давайте так. Ірофа, відлюдник, побудьте наодинці, розберіться з собою, тому карти не показують. Ви ще не знаєте, хто він для вас. Напишіть, чи так це ви відчуваєте. Ви не знаєте. Так, бо розбите серце було.
І вам важко було це тягнути самі на собі, ці відносини, але це вже закінчилось. І ви думали, що це туз пентаклів, подарунок долі в його обличчі. Але, кажуть, це доленосний чоловік. І що буде далі? Що буде далі? Кажуть, вам треба визначитися взагалі, хто він для вас.